Всім хай, друзі, з вами на зв'язку як завжди я, Захар, і в цьому відео я продемонструю вам, скоріш за все, найкращого торгового бота, котрий заснований повністю на базі штучного інтелекту. Головна його відмінність в тому, що торгувати по ньому може як досвідчений трейдер, так і самий звичайний новачок, котрий тільки війшов в ринок або, можливо, вчора дізнався про таке слово трейдинг. Тобто бот є максимально простим, максимально примітивним, але видає реально гарну прохідність. І просто інтуїтивно зрозумілий інтерфейс надає можливість навіть новачкам заробляти по ньому кошти. Як ви вже зрозуміли, саме про трейдинг бота в цьому відео і піде мова. Але перед початком хочу нагадати.
Посилання на бота, звісно, буде в описі, але там треба пройти етап реєстрації. Майте на увазі, займає хвилин 5, думаю, розберетесь. А в відео давайте одразу перейдемо до процесу торгівлі.
Задля отримання сигналів від торгового боту ми з вами робимо одні й ті самі дії. Натискаємо кнопку "Отримати прогноз", після чого беремо тип ринку, по котрому хочемо увійти. Оскільки зараз у нас тільки ранок і я просто не можу торгувати по стоковим котируванням, адже вони недоступні на самій біржі, то ми будемо торгувати з вами OTC. Я обираю OTC валютні пари, після чого маю обрати час експірації, по котрому ми будемо входити. Тут можна обрати від 5-секундного до 4-годинного, знову ж таки, прохідність по ним ніяк не відрізняється, лише одне, що можу відокремити, H1 та H4 прохідність трошки вища за всі інші, проте всі, знову ж таки, інші, вони є максимально схожою прохідністю. В цьому відео я буду торгувати по S30 M1, щоб банально вам дуже довго не затягувати цей відеоролик. Моя основна, знову ж таки, мета просто продемонструвати вам цей інструмент як альтернативу до звичайного аналізу. В першій угоді я обираю S30 в торговому боті і далі маю брати валютну пару, по котрій хочу увійти. Валютні пари я шукаю чисто за дохідністю, тобто натискаю на дану кнопку, після чого у меню, котре мені відкривається у даному вікні, я дивлюся за прибутковістю. Якщо прибутковість велика, більше 80% та просто є максимально високою, яка взагалі може бути, я буду заходити, скоріше за все, якраз таки по цій валютній парі. Зараз мені кинуться в очі якраз таки CAD CHF OTC, обираю CAD CHF OTC на Quotex і CAD CHF обираю в торговому боті. Далі збираю час експірації, тут у мене стоїть 30 секунди, значить, тут я ставлю також 30 секунд. Таймфрейми, графіки, там самі свічки ми взагалі з вами ніяк не чіпаємо, а торгуємо сугубо за нашим інструментом. Далі натискаю кнопку "Отримати сигнал", після чого очікую знову ж таки до 4 секунд, коли бот видасть мені угоду. Як тільки бот видає угоду, я маю максимально швидко на неї зреагувати та максимально швидко знову ж таки відкритися. Поки що можемо переглянути аналіз, поки наша угода відпрацьовує. У нас тут враховується, як бачите, в боті як загальний огляд ринку, так і приватні індикатори TradingView. Враховуються також індикатори технічного аналізу, котрі всі з вас знають. Ось. Але знову ж таки, це все діло складається нам в першу чергу задля того, щоб ми з вами мали повне розуміння щодо того, звідки беруться взагалі ці аналізи і куди ми інвестуємо наші кошти. Як бачите, в першу угоду ми їх інвестували успішно, і з суми інвестицій 8 тисяч гривень чистими у нас вже виходить плюс 7600 гривень. Другий сетап давайте я відкрию по криптовалюті. Натискаю кнопку "Повторити", після чого обираю OTC. Далі обираю час експірації, по котрому будемо входити.
Зараз, знову ж таки, для різноманіття оберу М1 і одразу наперед зміню цей час експірації на біржі. Після чого натискаю ось тут криптовалюта, задля того, щоб я мав змогу, знову ж таки, увійти в дану ситуацію. Далі мені видається ось таке віконечко, і ось тут на Quotex також я маю обрати крипту. Дивіться, знову ж таки, тут не всі криптовалюти доступні в торговому боті, але тут, в принципі, є основні, по котрим можна набагато-набагато краще, ніж по іншим, просто розуміти, куди піде ринок. Адже ж, знову ж таки, є такі криптоактиви, по котрим дуже часто відбуваються маніпуляції. І, тобто, такі активи в боті, відповідно, не додані. Адже ж нащо нам інвестувати та ризикувати своїми коштами в тому активі, де реально якийсь чувак може зробити пост в Твіттері там або в Інстаграмі, ось, після чого той або інший, знову ж таки, актив, та або інша крипта падає або сильно зростає, і ми з вами втрачаємо наші кошти. Тому тут реально тільки основна крипта. Бачу гарну дохідність по лайткоїну, як ви бачите, 95%. Обираю лайткоін в боті, і тут він у мене вже обраний. Знову ж таки, одна хвилинка, одна хвилинка. Все є вірно. Натискаю кнопку «Отримати сигнал», після чого очікую, коли бот мені його видасть, і буду одразу по ньому заходити. Відкриваюся на зниження. У даній угоді з вами ми фіксуємо мінусовий результат, але, можливо, знову ж таки, це і нам на руку. Адже ж я не маю якоїсь ідеї або мети, щоб начепити вам рожеві окуляри на ваші очі. Знову ж таки, це все ви можете подивитися у інших блогерів, ютуберів на тему трейдингу. У мене реально правдива торгівля, по котрій я самостійно торгую і самостійно заробляю кошти. В докази тому є результати моїх підписників, а також моя статистика. Ось. Але повертаючись знову ж таки до даної угоди, все, що ми з вами робимо в подібних ситуаціях, це не панікуємо, інвестуємо подвійну суму, після чого будемо робити перекриття. Тобто я буду входити в наступну угоду, знову ж таки зараз увійду по криптовалюті, але що дуже важливо, завжди я змінюю актив. Давайте зараз подивимося, по яким активам у нас є гарна ситуація, і будемо інвестувати подвійну суму. Подвійна сума інвестується для того, щоб відбити втрачене і заробити кошти, котрі, знову ж таки, ми і втратили, і ще мати нам трошки зверху. Тобто схема є максимально простою і прозорою. Тут нічого складного немає, і знову ж таки ця стратегія вже на ринку є роками, і по ній реально можна торгувати, якщо грамотно робити перекриття. Дивіться, зараз я інвестував подвійну суму в угоду, і якщо я знову ж таки заберу по ній профіт, у мене повертається все, що я знову ж таки інвестував попередню угоду і втратив по лайткоїну, ось, і ще й просто трошки коштів я зроблю собі зверху.
Fight on beat.
По тонкоїну буквально в останні секунди заберемо прибутковий результат, і з суми 16 тисяч гривень ми фіксуємо ще 15 тисяч 200 гривень чистими нам в кишеню з даної угоди. Мінусуємо звідси 8 тисяч, виходить 7200. Ну, як на мене, результат все одно доволі, доволі крутий. Давайте відкриємо ще одну угоду, але дещо іншим методом. Зараз ми будемо з вами робити угоду по чату GPT. Так, чат GPT також має змогу видавати тут сетапи, але що у нас змінюється? По-перше, ми з вами беремо час експірації, хай я зараз оберу М1, ось, але знову ж таки не роляє. Ось, що ми з вами робимо далі? Далі у нас є ось така кнопка «Рекомендовано чат GPT». Бета, друзі, це бета-тестування. Так, воно, я знаю, тут кнопка ця дуже довго, ось, але іноді бувають якісь похибки по чату GPT, знову ж таки, тому що це прям не той штучний інтелект, котрий прям в бота, да, сюди налаштований. Це реальний чат GPT, до котрого йде запит, і постбеками просто приходить в торгового бота та видає нам сигнал. Ось. Тобто, знову ж таки, там трошки це все діло зроблено по-іншому, тобто це не прям, да, умовно, там підключається бот до чата GPT, пише йому так і так, братуха, підкажи мені, будь ласка, куди мені увійти, вгору або донизу. Ні, не зовсім так, але в принципі суть, я думаю, ви розумієте. Тому, знову ж таки, це все діло працює в бета-тестуванні, і саме по чату GPT кожного дня я не торгую. Я використовую криптовалюту та зазвичай, знову ж таки, валютні пари. Але сьогодні конкретно в рамках такого відеоролику, в якому я просто хочу продемонструвати вам повний функціонал даного торгового боту, даного інструменту, я увійду також по чату GPT. Тут ми натискаємо кнопку «Рекомендовано», після чого нам буде видаватися угода. І ми з вами максимально швидко маємо знайти валютну пару, по котрій ми з вами будемо входити, та ще встигнути по ній знову ж таки відкритися. Дивіться, по єврокаду у мене зараз видається угода, я обираю єврокад і відкриватися я буду догори. Дивіться, що ми з вами робимо. Ми угоду з вами відкрили, але я не подивився, 59% дохідності у мене по даній валютній парі. Знову ж таки, це доволі неприємна дохідність, тобто це прям копійки-копійки, але якщо ми зайдемо в прибутковий результат, в принципі, та хай воно буде. Ось. Але знову ж таки, друзі, звертайте увагу, коли ви заходите в угоду, тому що, блін, зараз бачите, я не подивився на дохідність, взяв, відкрився, і в ітозі я маю не факт, що задовільний результат, якщо угода закриється у мене в мінус, так, у мене буде мінус, навіть якщо плюс, ну там зароблю я не сильно багато коштів. Ось, тому намагайтеся шукати сетапи трошки поліпше з ліпшою дохідністю. Знову ж таки, зараз, як і в кожній угоді, ви з вами можете переглянути реально на аналіз, тобто подивитися, звідки у нас взагалі бот бере цю інформацію, все це діло у нас максимально розписано і максимально гарно пояснено. Ось тому я думаю, що до технічного аналізу, да, та аналізу в цілому від торгового боту питань тут бути не може. Як я і казав, бачите, я відкрився по не дуже гарній дохідності, ось, але і сенсу робити цього, ну, реально дуже великого не було. Зараз давайте я повторю свою угоду, знову ж таки, інвестую суму перекриття, тобто демонструю таким, яким він є насправді, тобто я від вас, бачите, друзі, нічого не приховую, блін, отримав мінус, отримав мінус. Окей, давайте я перекриюся, просто зароблю кошти зверху і зафіксую прибуток. Наступну угоду, як я і сказав до цього, я подвійну суму вже приготував, давайте знову ж таки S30 оберемо і оберемо валютну пару, по котрій будемо входити. У нас дуже гарна дохідність зараз по валютній парі, наприклад, NSDK, да, ви нам мені кинулися просто в очі, 95%.
Обираю NSDK тут, обираю NSDK тут, обираю 30-секундний наш час експірації і натискаю кнопку "Отримати сигнал". Після чого я маю, знову ж таки, максимально швидко зреагувати задля того, щоб у нас була з вами максимальна, максимальна похожа точка входу на ту, котру нам реально видав торговий бот. Тому дивіться, друзі, остання угода, 25 секунд лишається у нас. Якщо ми заходимо в прибутковий результат, заробляємо все втрачене, закриваємо відеоролик плюс. Якщо заходимо в мінусовий результат, то тоді, можливо, ми поплатимося, і зараз бот наш просто видасть нам також і мінусовий результат. Знову ж таки, рожеві окуляри не начіпляю на вас, просто дивлюсь разом з вами, як будемо відпрацьовувати. Можливо, плюс, можливо, мінус, подивимося, що будемо з цим робити. Але ні, бачите, бос. Який бос? Бот видає на прибуток, але в принципі, коли він видає нам такі профітні результати, і босом його теж назвати можна. 22 тисячі гривень чистого профіту я фіксую з даної торгової сесії. Хочу підкреслити, що я торгував сугубо за сигналами від штучного інтелекту і взагалі не використовував ніякої сторонньої аналітики. Тому це в котрий раз доводить, що ШІ реально вже здатний видавати нам топові сетапи, по котрим можна заробляти кошти. Якщо ти, друже, ще не спробував штучний інтелект, можеш зайти до даного торгового бота в Телеграмі або просто знайти його самостійно. Знову ж таки, посилання в описі я також залишу, тому якщо тобі все треба, думаю, знайдеш, як до нього приєднатися. Зараз в боті більше 500 учасників, тому якщо ти ще не доєднаний, я думаю, ця цифра каже тобі про те, що, можливо, ти багато чого втрачаєш.